Про програму «Держмолодьжитло» я дізнався від дружини. Хоча, звичайно, я, мабуть, не з тих людей, що вірять в дива. Ми з міста Первомайськ, Луганська область. Ми з сім'єю переїхали в Тернопіль в 2015 році.
Початку війни ми мали свій власний бізнес, мали квартиру, мали землю в Первомайську. Одним словом, ми мали щасливе життя. Коли з сусіднього міста, з Попасної, почали привозити дітей, які налякані, тому що до них вже прилітало на той момент. І я побачила страх в очах моїх дітей, то, звісно, ми сіли на перший потяг, який був. Як виявилось, то був останній потяг, <laughs> який йшов з нашого міста.
Ми жили якийсь час в Лисичанську, десь дуже близько до лінії фронту. Тоді волонтерили, допомагали і нашим хлопцям, військовим, дівчатам, і людям, які тікали звідти, евакуйовувались. І десь в 15-му ми вже переїхали на захід України, в місто Тернопіль,
Це був дуже складний період. В якийсь момент в мене вже істерика від того, що ми не можемо, ми хочемо, але не можемо орендувати житло.
і купити власне житло. Ми думали про кредит, але це були величезні проценти, і ми не знали, як ми зможемо виплачувати.
Ми працювали з переселенцями, такими як ми. Одна жінка мені сказала, що в Держмолодьжитло є така програма, треба піти, заповнити анкету. І це було таким дзвіночком, що, можливо, можна починати вже мріяти. І пройшло буквально місяць, і мені подзвонили з Держмолодьжитло і кажуть: ура, ви виграли!
Тому такі змішані. З однієї сторони, так, це така радість, можливо, це шанс для нас. З іншої сторони, ми не знали до кінця, чи це вийде. Але ми десь вдячні працівникам, які є в Держмолодьжитло. Вони були нашими найкращими помічниками завжди, десь підтримували, казали, нічого, ми зможемо все знайти, все зібрати, все вийде. І коли ми знайшли саме цю квартиру, що вона достатньо велика, в неї є вже ремонт. Ну, я відразу зрозумів, це наша.
Мені сподобалось і район, і те, що це четвертий поверх, і вона велика, світла. Ми просто переїхали і стали жити.
Мені подобається Тернопіль. Тут все близенько. Мені було дуже важливо, що не міняти школу, Бо для мене важливо і друзі, і те, що там гарні вчителі.
Після першої ночі тут в мене таке відчуття було, що ніби я все життя тут і жила, в цій квартирі. А другий момент, я до сих пір кажу, о, невже це з нами відбувається, невже це наша квартира.
Мабуть, мати як такий якір, це додає такої впевненості, стабільності.
Житло для ВПО від Держмолодьжитло і в партнерстві KfW – це класна можливість отримати власне житло для сім'ї.
Ми дуже вдячні тим людям, які створили цю програму, які ведуть її, і всі, хто дотичний до того, щоб кошти були на цій програмі. Якщо говорити про інших переселенців, ми би сказали, варто спробувати і прийняти участь, тому що для нас це виявилось можливим, і зараз ми маємо як своє житло.